19-річна Наталка з Кам'янця-Подільського уникає дзеркал, боїться побачити своє відображення і ховає обличчя від чужих очей. Дівочу вроду спотворила променева терапія. У Наталки виявили злоякісну пухлину носоглотки. Лікування призвело до ускладнень, і медикам довелося видалити їй нижню щелепу. Але повернути красу, а головне здоров'я пацієнтці можна, кажуть лікарі, і в наших силах їй допомогти.
19-річна Наташа ховає своє обличчя під хустинкою. Лице спотворене страшною хворобою. У дівчини немає нижньої щелепи. Вже 2 роки вона не може говорити і нормально їсти. Весела, енергійна і цілеспрямована. Наташа закінчувала 11 клас. На майбутнє наполеонівські плани – вступити до Київського медичного університету, рятувати людей. Але незабаром мрія розіб'ється на друзки. Трагедія родини Козак розпочнеться зі звичайної застуди Наталки.
Детский врач там выписал какие-то антибиотики, что-то он лечил какую-то простуду. Вот. Потом к Новому году уже начались лимфоузлы по всей шее увеличились.
Тоді батьки вирішили з Кам'янця-Подільського повезти дочку до обласної дитячої лікарні у Хмельницькому. Медики оглянули, але діагноз не встановили.
Там что-то есть, какая-то пухлина есть, але вона не знає, яка вона, ли доброкачественная, ли злокачественная. И направила нас в лор-институт киевский.
У столицю родина їхала з надією вирішити звичайну проблему з аденоїдами Наталі. Гадали, там просто оглянуть, призначать препарати і вони повернуться додому. Проте, згадує бабуся дівчини, на душі все одно шкреблися кішки.
Мій тесть помер на лейкемію, то ми дуже цим цікавилися, бо це все можна.
Побоювання справдилися. В інституті онкології родину приголомшили страшним діагнозом.
Анализы они сделали в институте, и мы сделали еще в платной поликлинике, чтобы сопоставить уже два варианта. И в том и в том варианте была карцинома носоглотки, злокачественная пухлина. Я не могла поверить до последнего, что это будет злокачественная пухлина.
Шоком, шоком. Я думала, що я не перенесу, в мене тільки одна внучка від народження, коло мене виросла. І вже їй було 16 років. 16 років поставити такий діагноз, це все одно, що смерть. Ми спасали, як могли. Ми по лікарнях, ми по церквах, ми по деякі є народні цілителі. Що могли, то робили.
Наташу з Києва направили на лікування ближче додому, у Чернівці. Там вона пройшла курс хіміо і променевої терапії. У перервах між битвами з хворобою дівчина закінчила школу і вступила до університету. Щоправда, не в столичний, а у місцевий на біологічний факультет. Було дуже важко, але Наталка впоралась.
Наташа, як тобі? Все хорошо. Вона болі страшні. Вона без обезболюючого не може одної години прожити. Наташа, все хорошо. Вона сказала, що я вижию, вижию і все.
Весела, життєрадісна дівчина, завжди позитивна, завжди зі всіма спілкується. Ну, вона не вважає себе хворою людиною. Вона себе веде так, як здорова людина.
Диво, хвороба відступила. Аналізи показали, у горлі жодної ракової клітини. Здавалося, життя налагоджується, і незабаром Наташа радітиме кожному новому дню. Проте це був лише початок справжніх нелюдських страждань. Зненацька почалися незрозумілі болі в роті.
В скулі біля вуха з лівої сторони. Сразу поїхали в Чернівці, там зняли нам діаграму, рентген зробили. Ничего не видно, на костях ничего нет. Мы и к стоматологу ходили, и панорамные снимки делали зубов, и челюсти все. Никто ничего не говорит.
З кожним днем набряк на щоці збільшувався, тіло пронизував нестерпний біль. Дівчина не знаходила собі місця, рот вже практично не розтулявся, а лікарі лише розводили руками.
С левой стороны у нее открылось кровотечение, и кровь начала идти в рот. Я вызвала скорую помощь. Профессор Процик ей тампонировал вену, которая прогнила и которая пустила эту кровь. Вот они некроз этот весь обрезали мягких тканей. Была такая маленькая дырочка. Начали лечить эту рану всякими антибиотиками, а некроз рос, рос и рос. Его никак не могли остановить. Была маленькая дырочка, потом уже стало 8 на 6.
Врешті-решт у Наталчиній щоці утворилася велика наскрізна дірка, обличчя спотворене, спілкуватися з рідними їй доводиться на папері. У Київському інституті стоматології знайшли причину – це результат променевої терапії.
В силу мощного местного воздействия погибают ряд окружающих тканей. И в результате уничтожения опухоли были утрачены и костные ткани, и мягкие ткани возле ветви нижней челюсти. Здоровье оставляет у Наташи желать лучшего, потому что у нее имеется дефект мягких тканей лица, имеется погибший участок нижней челюсти, имеется сквозное сообщение полости рта с внешней средой через дефект мягких и костных тканей щеки.
Але врятувати вроду дівчини можна, каже лікар. Вже провели кілька складних операцій. Залишилося не менше 3 хірургічних втручань з нарощення щелепної кістки.
Дефект нижней челюсти у Наташи достаточно большого размера, примерно 13-14 сантиметров, и мы должны где-то взять мягкие ткани и закрыть тот дефект, который имеется сегодня на лице у Наташи. Вариантов здесь несколько. Первый вариант – это удлинение нижней челюсти, выращивание Челюсти новой длины из того остаточного фрагмента, который у нее есть.
Здавалося, удача знову посміхнулася Наталці. Проте ненадовго черговий аналіз на наявність ракових клітин дав позитивний результат. Тепер пухлина росте в іншому місці.
Нашли метастазы в лимфоузлах правой паховой части під рукою.
Родина Козак впала у відчай, гроші скінчилися, а смертельна хвороба прогресує.
Мы уже 3 года лечим рак и параллельно лечим еще последствия лікування рака. І, конечно, ми 3 роки своїми силами намагаємося це все зробити, але зараз просто ми вже не можемо, немає у нас можливості таких матеріальних, щоб і операції, і хімії, і це все ми просто не в состоянии.
Кожен курс хіміотерапії коштує не менше 6 тисяч гривень. На місяць таких потрібно кілька. Операції з пластики обличчя теж дороговартісні. Рідні благають допомогти врятувати Наталку.